Повноваження президента України Зеленського, які закінчуються у півночі 20 травня 24 року, не можуть бути автоматично продовженими. Друге, Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Після опівночі 20 травня 24 року Зеленський втрачає право на недоторканність стаття 5 конституції, і до нього можуть бути застосовані будь-які обмеження згідно чинним законодавством. Оце зацитую на моє глибоке переконання є Шлях порятунку України це усунення Зеленського з поста президента України і створення воєнного уряду національного порятунку після складення повноважень Зеленському, скласти повноваження також голови Верховної Ради. Чи наділений Зеленський і його оточення доброю волею щодо власного народу і власної країни? Питання риторичне, правда? Ми всі знаємо на нього відповідь. Вітаю, друзі. Давайте сьогодні поговоримо про 20 травня як фініш Зеленського. Чому, власне, про 20 травня? Я вже, пригадується, цитував досить ну, таку вже нашу статтю Григорія Омеляновича Мельченка в Україні молоді». І от його нова публікація щодо цієї дати, власне, Важлива чим? Важлива екскурсом у минуле, чому, власне, не прописали у Конституції положення про безперервність влади президента, так як вона прописана про безперервність влади Верховної Ради. Тут в цьому сенсі Григорій Мулянович, як мемуарист, описав все дуже точно. Я раджу вам знайти цю статтю і прочитати. Я дещо зацитую, але. Там просто більш розлоги й аргументи. Головний аргумент, чому законодавець свідомо при написанні конституції уник цього положення. Бо тоді був Кучма. Кучма відомий був своїм таким авторитарним. Червонодиректорським стилем, і була боязність, що якщо прописати безперервність влади кучми, то кучма буде тримати країну в безперервному або військовому стані, або в стані надзвичайної ситуації, і змінити його буде неможливо. Тому, власне, і почну. Деякі цитати з деяких цитат Григорія Омеляновича, тому що ця стаття справді нова стаття, хочу нагадати, вона називається дуже просто, влучно і безальтернативно. Після опівночі, 20 травня, вільна Україна або продовження Шапіто. Що важливо, в кінці знака запитання або знаку клику немає. Тобто насправді Григорій Омелянович залишає так би мовити, поле для вибору мислячому своєму читачеві. Але зрозуміло, що мислячий читач буде за зміну влади в першу чергу. Тому що, власне, демократична передача влади Порошенком, вона і була головною ознакою для. Перспективи набуття Україною членства в Європейському Союзі і в НАТО, змінність влади. Всі дивувались, як Порошенко може так легко віддати владу в такий складний момент. Але ж, джерелом влади є народ. На жаль, народ помилився, і народ повинен мати право виправити свою помилку. Отже, Цитую Григорія Омеляновича, з кінця минулого року розгорнулась дискусія щодо строків завершення президентських повноважень Володимира Зеленського. Чи можуть вони бути продовжені під час війни воєнного стану і в який спосіб, зробивши аналіз норм конституції чинного законодавства з цього питання, я обнародував народував висновку в газеті Україна молода в статті момент істини Україна або Зеленський українців вибір за вами. Пригадуєте, ми цитували цю статтю і е, дякую вам за розголос і поширення того відео. Отже, метою публікації було привернути увагу президентів, народних депутатів, суддів Конституційного суду, юристів в першу чергу фахівців конституційного права, щоб вирішити питання легітимності глави держави після 20 травня 24-го року. Аналіз норм Конституції дав підстави зробити однозначний єдиний висновок. П'ятирічний строк Президента України Володимира Зеленського закінчується рівно о півночі 20 травня. І далі. З цим висновком погодилися всі фахівці, з якими я обговорював статтю. Серед них були доктори юридичних наук, професори конституційного права, судді Конституційного суду, Верховного суду та інші правники. Конституція також чітко встановила, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради під час дій воєнного чи надзвичайного стану її повноваження автоматично продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради, обраної після скасування воєн. Або надзвичайного стану стаття 83 Конституції. Для президента України такої можливості Конституція не передбачає. Один професор, доктор юридичних наук, зауважив, що під час написання Конституції просто забули в лапках закласти в неї таке положення, як про парламент. Саме це, на його думку, стало підґрунтям для запеклої дискусії щодо можливості доцільності проведення виборів 2024 року. Хоча ця в лапках прогалина. На думку цього професора компенсується статтею 108 Конституції, яка встановлює, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Інший професор, заслужений юрист України, доктор юридичних наук, зазначив, це не випадковість, це запобіжник від узурпації влади особою, яка обіймає посаду президента України. Бо узурпування колегіальним представницьким вищим органом законодавчої влади є практично ливим. Але... І ноухау діючого парламенту щодо змін у Виборчий кодекс 2020 20 року стосовно введення нового, невизначеного Конституції України терміну всеукраїнські вибори шляхом об'єднання президентських виборів і виборів народних депутатів України жодним чином не відміняє приписів Конституції, зауважує професор. Хочу нагадати, що у Виборчому кодексі дійсно прописане це поняття всеукраїнських виборів. Але ж ну, досі Українська Конституція не передбачала одномоментного вибору і Верховної Ради, і парламенту, і президента. Ці двоє виборів завжди були роз'єднані. Тому за цих обставин, які складаються, навіть якщо в Виборчий кодекс хитренько вкинули поняття всеукраїнські вибори, то це не значить, що все можна з ЖУЖМом проводити. Подивимося навіть на вибори французькі, польські чи французькі, адже українська політична система по частина нагадує польську або французьку. У нас є і президент з прямим обранням президента, і в нас є парламент, і парламент. Французькій системі, наприклад, чим власне скористався Зеленський? Він провів після президентських виборів позачергові. Антизаконні позачергові вибори, бо в рік чергових виборів не проводяться позачергові вибори, тому нам харкнули смачно і розмазали по морді, так би мовити, зеленою шмарклю, І на жаль, це це, це ми зараз ну цей тягар прямо на своїх плечах. Ми бачимо цю абсолютно шапітолію в вигляді фракції Слуги народу у парламенті, і це нам підсунув Зеленський на хвилі своєї гучної перемоги на виборах. Дійсно, президент у Франції після виборів на парламентських виборах отримує можливість мати потужну фракцію у парламенті, ну і, відповідно, впливати на парламент. Так було, до речі, в нас. Нагадаю, що, наприклад, президентська фракція блок Петра Порошенка формувала коаліцію із переможцем виборів Народним фронтом, і ну, ця коаліція була дуже позитивним досвідом. Бо по суті, Україну вирвали з лабет кризи, відновили всі управлінські інституції, державні інституції. Ну, от тепер за нинішніх обставин, коли ці всі інституції в такому примороженому вигляді, коли в нас є абсолютна підміна державних інститутів. Якимись бек-офісами Єрмака, де приймаються основні рішення. Те, що витворяється, наприклад, з військовими закупівлями, це суцільний скандал, це суцільне мародерство, і суспільство не може цьому нічого протиставити, крім медійної активності на сьогоднішній день, тому що вірити в чесність правоохоронних органів, на жаль, не доводиться. Вони Зеленським і його оточенням перетворені по суті у. Ну, я б сказав політичну поліцію. От оці е, останні ритуальні танці довкола Бюро економічної безпеки, вони просто доводять, що систему не просто зламали, а систему державну перетворили в, ну, в мафіозну державу. На чолі цього сидить бос мафії і, і воно виглядає трошки недоговороздатним. Ми бачимо, що з одного боку з Євросоюзом домовляється Зеленський і його оточення про величезну допомогу і бере на себе зобов'язання, наприклад, щодо багатопартійності, свободи слова і тому подібне. Потім вже буквально через пару тижнів забороняє. Лідеру опозиції Петру Порошенку, виїжджати на безпекову конференцію в Мюнхен Петру Порошенку і не лише, а й представникам його фракції, зокрема, навіть голові е комітету з питань євроінтеграції Івані климпуш Сенсадзе. Ну, це все, звичайно, е складно. Але чим важлива публікація Григорія Мельченка? Тим, що він е все ж таки. Аналізуючи оцей ну розклади і правові стан правовий в державі, він все таки приходить до певних висновків, які дозволю собі зацитувати. Ну, щодо нинішнього стану. Перше, повноваження президента України Зеленського, які закінчуються у півночі 20 травня 2024 року, не можуть бути автоматично продовженими до обрання президента України після завершення війни або скасування воєнного чи надзвичайного стану. Зауважу, що стан війни в Україні офіційно не оголошений. Друге, Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Третє, вибори народних депутатів. Президента України під час воєнного стану або надзвичайного стану згідно з чинним законодавством, не проводяться. Четверте, президентські повноваження Зеленського не можуть бути продовжені законом постановою Верховної Ради і указом президента, оскільки це буде порушенням Конституції України, яка має найвищу юридичну силу і є нормою прямої дії. Закони та інші нормативно-правові акти повинні. Прийматися на основі конституції повинен відповідати їй. П'яте Після опівночі 20 травня 24 року. Зеленський втрачає право на недоторканність стаття 5 Конституції, і до нього можуть бути застосовані будь-які обмеження згідно чинним законодавством як до звичайної особи. Шосте Зеленський є громадянином України, який має рівні конституційні права і свободи, є рівним перед законом і судом і не має ніяких привілеїв стаття 24 конституції. Сьоме. Верховна Рада зобов'язана 20 травня 24-го року ухвалити постанову, якою постановити, що Зеленський є таким, що не може виконувати повноваження президента України у зв'язку з закінченням строку перебування на посту. Це що необхідно зробити для збереження легітимності української влади на міжнародній арені і усунення двоякого тлумачення статті Конституції 108. Отут справді є досить слушний рецепт, тобто апеляція до Конституційного суду. Тільки Григорій Мелянович не врахував, в якому стані нині Конституційний суд. І чи він здатен зібрати кворум? Суд, по суті, розібраний, навіть попри те, що там зараз виконуючи обов'язки голови суду є. Сергій Оловатий Сергій Петрович великий і досконалий юрист, але мені здається, що зараз в нього дуже обмежені можливості для того, щоб справді сформувати якесь раціональне рішення. Треба нагадати, що в критичних ситуаціях Конституційний суд виглядав по-ідіотськи. Я вже згадував про. Вибори, які провів Зеленський в 2019 році, позачергові в рік, коли не можна проводити позачергові вибори, бо це рік чергових виборів. Консійний суд тоді потлумачив право президента проводити, розпускати раду. Ну так, таке право є, тільки, тільки сенс в тому, що не можна раду то можна розпускати, тільки вибори треба було проводити чергові. Тобто, за, за процедурою не двох місяців, а тримісячну розтягли в часі дискусії, пов, повну виборчу процедуру треба було. Е, далі. Е, Григорій Мільлянович акуратно вийшов на таке цікаве. ну Він згадує, до речі, рішення Конституційного суду про третій термін кучми. Ми це пригадуємо. Ми також пам'ятаємо історію із. Узурпацію влади Януковича. Ви ж пригадуєте, що Помаранчева революція і наслідки її привели до консенсусного рішення, що Україна є парламентсько-президентська республіка. І Віктор Андрійович Ющенко свідомо делегував весь пакет прав, яким, має, яким наділяється прем'єр-міністр. І ну дотримувався всіх конституційних норм, чому його встигли за цей час пообзивати слабким президентом і тому подібне, Ющенко не був слабким президентом. Ющенко був президентом, який дотримувався конституційних норм, як власний Петро Порошенко. Тому що комусь здається, що коли людину обирають президентом, то вона стає директором країни як малої приватної кампанії. От Зеленський став директором України. Він не президент України, він директор. Так, от є дуже цікаве твердження самого Григорія Омеляновича. От я зацитую на моє глибоке переконання: єдиний шлях порятунку України це усунення Зеленського з поста президента України і створення воєнного уряду національного порятунку народної довіри в лапках з професіоналів, надійнули правом приймати декрети, які мають силу закону, підпорядкувати населення країни правил, все для фронту, все для перемоги. Ну і там є своєрідний рецепт. Оскільки у нас парламент є дійсно е, ну, легітимний, як не крути, на парламент поширюється принцип безперервності влади. Отже, оскільки Стефанчук є плоть від плоті Зеленським, пропонується Стефанчуку скласти повноваження після складення повноважень Зеленському, скласти повноваження також Голови Верховної Ради. І Верховній Раді пропонується обрати людину з досвідом, поважану в світі, яка здатна буде розмовляти з цивілізованим світом уже з позиції тимчасово виконуючого обов'язки. Для цього формує, ну і потім формується кабінет. До речі, оце і є якраз підстава для створення, в, нарешті, в парламенті коаліції. І е, я думаю, що в такий Уряд національного порятунку, крім військових, все-таки кожна із фракцій мала б делегувати своїх людей професіоналів, тому що завданням насправді цього уряду і завданням цієї коаліції має бути не лише перемога в війні, а й створення конкурентних чесних умов для обрання легітимної влади після завершення бойових дій, і президента, і Верховної Ради. І бажано розвести ці вибори в часі, не проводити одночасно, тобто, щоб ми знову не, не потрапили в магічну пастку, е, я б сказав, такого ну, е, захоплення, е, я б сказав, навіть магі, магії кандидата під час президентських виборів. Це ми тепер прекрасно розуміємо, що політичні технології навіть з Ну, не дурня можуть зробити цілком привабливого е, кандидата. Тому в цьому сенсі така коаліція вона б е, була цілком нормально сприйнята західним світом. Але для таких дій потрібна добра воля самого Зеленського. Чи наділений Зеленський і його оточення доброю волею щодо власного народу і власної країни? Питання риторичне, правда? Ми всі знаємо на нього відповідь. Але ж ми, знаючи, що Зеленський не принесе добра країні. ну Не, не ми, але певна частина людей чомусь як приворожені, як жаба в горлянку удава, лізли на виборчі дільниці і голосували за Зеленського. Що з ними сталося? Тому. Отакий транзит влади, який мав би стати, має статись після 20 травня, має будуватися на доброзичливості і на національному консенсусі. Це не значить, що хтось повинен бути викинутий. У владу мають війти всі прогресивні патріотичні сили. І Зеленський, можливо, також, але вже трошки в іншій постасі. От в чому власне головна інтрига. Дякую Григорію Миляновичу за величезну комплексну роботу. Посилання на його публікації на сайті е, Спілки офіцерів дуже важливо, що зараз спілка офіцерів не просто пожвавилася, а перетворилася в такий дуже серйозний аналітичний центр, і завдяки Григорію Миляновичу ми можемо. Зважати на позицію, я б сказав, старої професури, тому що ми дуже часто на тлі оцих парвеню, вискочок від слуги народу, перестали чути стару професуру, старих аналітиків, старих конституціалістів, старих суддів, тобто стару професуру. Але ж це дуже корисні для держави люди. Вони ж Приводили країну крок за кроком до демократизації, робили її ближчою до Європи. Якщо це, звичайно, не покидьки Януковича чи не російська агентура, Ну, Григорій Емельянович не та людина, яка буде опиратися на думку якихось януковицьких професорів. Дякую вам, віримо в добру волю і в. Мабуть, Боже проведіння, тому що воно нам дуже-дуже потрібно в цей момент. Адже ця така навіть, даєте, хапання, як воша кожуха, хапання за владу з боку Зеленського і його оточення, воно ж не робить країну щасливою. Та воно і щасливим цих єрмаків не робить. Але зупинитися вони не можуть. Очевидно, що нависання Кремля над цими персонажами. Робить їхній страх перед Кремлем більшим, ніж страх перед власним народом. Це, власне, те, чим закінчив Янукович. Пригадуєте, схоже, що і ці хлопці підуть шляхом Януковича. Страшно про це думати, але факт, по-моєму, на поверхні. Залишається на Збройні Сили України. Слава Збройним силам України! Ну і замість по скриптуму. Сам Зеленський заговорив про те, що якесь кремлівське ІПСО, і що владу будуть хитати до 20 травня. Тобто на банку і самі прекрасно розуміють, що конституційні норми, як не крути, відписують їм дуже короткий термін. Але жодних раціональних. Рецептів з боку, з боку влади поки що не пролунало. На 25 лютого Зеленський затіває якийсь шабаш, куди вони поприводять всіх своїх міністрів і тому подібне. Що це? Вони гордо це називають конференцією військово-політичного керівництва. Ну, ви розумієте, така конференція без генерала залужного виглядає конференцією лузерів, як це не сумно сказати. Чому? Тому що. Без залужного не буде перемоги. Тобто вона буде. Тільки, очевидно, ціна цієї перемоги буде значно тяжчою. Але ж це не зупинило ні Зеленського з його з масовим, звільненням, з масовим звільненням генералів, ні Єрмака, ні всіх інших. Тим часом депутати з фракції тікають далі, з фракції Слуги народу, що, по суті, і є. Підтвердженням тої паніки, яку Зеленський не може опанувати.